пакети на когора два по два як вони забивається не буду бригади така вот така на сюда наже камера приходить 200 дають Is, надо сюди просто її околочилося і начав. Може і не чути, конечно. Зараз говорить. І сюди більше трава. Це й на задню впливу на передній Де коли бачиш, є передачу. Ну так, попсить, бачив. Оце така трава. Але не хотілося мені присувати і ще щось там видумувати копаки. От як є, так є. Показую, як є. Максимально доходила 20 см. Але отака трава. Бачу, я взагалі радий, що воно її перекидає. На повному приводі, звісно, йде, питання. Трова висока. Він для на кого, я ось побачимо. Не хочеш нічого, ризикну. Ризикнув кошти, немає, не знає, чи буде той й Не важаю, це нормально. набиває, не буду спорити, не буду да, нахвалювати, щось розказувати, бо в мене найкращий клуб. Не найкращий, бо може б були тілі тіски, може би було б ніч, звісно, але нема. Буду робити, але вже цього року, певно, не буде. Нема коли. А я зараз ще трошки їду, якщо це буде, слава Богу. І на повному приводі не порівняння з заднім приводом, бо на задньому приводі таке враження, що тебе хтось за жопу держить. Я говоряв на повному, а потім чи в задній гора але... ごっこいつ! Як то кажуть, що, що ютик може, так? Да? Далі От Хтось сказав, там температура може, що, ну от дивіться, от, температура, хто не вірить, це от 70. І як оце тільки забивається то сітка, тоді вже 80 набирає. Ось у хлопці дивіться, мій ріст. Я метр вісім три, дивіться хпак. Таке о. Вище, таке ось, бачите. Якщо ти ж думаєш там, я ну, там, прикалуюся, ну висота, я там знаю, хто не міряю. От дивіться, от моя рука двадцятка, сміло. Більше просто він починає забивати, якщо більше дається. Щоб був, може, відрізні диски були, він може би і, я вам скажу, може би воно там. Либше можна було вурати. Отакий бометик, хлопці. Я вже показував його. Я вам скажу, може це не придіє. Для, для Юту може це не приділ. Може я там ідеально не виставив його до ідеалу. Просто, да? Може це для Юто не приділ. Ну, мені кажеться, що більше, ніж 2 по 25, йому більше не можна. Хто хоче, може і ставити. Якщо не в тому Може в когось грунти і інакше. А от таке, як зараз сухувато, знаєте, бо сухо, в минулому році я орав, хлопці то було, звісно, набагато ліпше. А о. Було мокро. Він орав про навіть, ну, бо в мене ще тайчик був і він орав просто ідеально. О. Тоді і трава не така була. Воно було передісковане, хлопаки. Що буде казати? Ура, хлопці, що можна говорити?